Близько 700 випускників Національного університету Одеська юридична академія отримали дипломи про вищу освіту. Висококваліфіковані юристи, політологи, психологи, соціологи, журналісти, філологи, спеціалісти у сфері кібербезпеки, а також у сфері публічного управління та адміністрування. Вони – майбутнє України. З важливою подією випускників привітав президент університету академік Сергій Ківалов. Він зазначив, що цей рік особливий. Не дивлячись на усі складнощі воєнного часу, Одеська юридична академія не припиняла свою роботу. Навчання проходило в онлайн режимі, були обладнані укриття та запущено навчання в аудиторіях. Були вжиті усі заходи задля того, аби організувати навчальний процес на найвищому рівні.
Це неймовірні емоції, у мене просто мурахи по шкірі. Я не вірю, що я вже закінчила цей вуз, але я дуже горжуся. Це були неймовірні 5 років для мене. І я зараз з впевненістю можу сказати, що я не сумніваюся у своєму майбутньому, так як я закінчила найкращий вуз країни, це Національний університет Одеська юридична академія.
Сьогодні ми отримуємо диплом магістра. Я особисто отримую диплом магістра з відзнакою. 6 років я тут навчалася, і можу сказати, що це були найкращі 6 років в моєму житті, тому що були створені абсолютно всі умови керівництвом університету. Ці 6 років – це саме розквіт твоєї молодості, і їх потрібно провести правильно. В університеті нам були надані абсолютно всі умови для того, щоб розвиватися, розважатися в тому числі, тому що профком, студентська рада нам допомагали в цьому. Сергій Васильович постійно організовував наукові конференції, тобто всі студенти мали можливість і в науковій сфері розвиватися, і одночасно з тим не загружати себе чисто парами, а розвиватися і розважатися.
Национальный университет, Одесская юридическая академия – это знания, это развитие, это лекции на английском, испанском, немецком языке, это лекции с иностранными преподавателями, это практики за границей. Это такое количество позитивных эмоций, такое количество заботы от руководства, что просто не передать словами.
Роки, проведені у стінах університету, це яскраве, насичене студентське життя та час професійного становлення. Заклад вищої освіти відкриває широкі перспективи для усебічного розвитку молоді. Випускники з теплотою згадують про те, коли прийняли рішення вступати до Одеської юридичної академії.
Я дуже вдячна, що я поступила саме в Національний університет Одеська юридична академія. Я вважаю, що таких знань, як я отримала тут, і ту базу знань, яку мені надали, я вважаю, я б ніде не отримала б такого. І дякую, що в мене була змога спробувати себе в різних направленнях, де я змогла проходити практику. І це все завдяки нашим деканам, які нас завжди підтримували.
Хочу сказати, що я неймовірно рада, що я 5,5 років тому прийняла рішення вступити саме до Національного університету Одеська юридична академія. Це один з найкращих університетів нашої країни. Тут неймовірна матеріально-технічна база, дуже гарний професорсько-викладацький склад. І емоції, які в мене зараз, це, по-перше, гордість, що я стала випускником нашого найкращого вузу.
Керівництво університету поставило за мету забезпечувати працевлаштування молодих спеціалістів. Випускники Національного університету Одеська юридична академія – це підготовлені та затребувані фахівці, які можуть конкурувати на ринку праці та, як правило, будують успішну кар'єру у різних сферах діяльності. Ярмарки вакансій та проходження практики допомагають отримати перше місце роботи ще зі студентських лав.
Наш факультет, він дійсно дає ну, багато можливостей для студентів, які планують надалі працювати за фахом, тому що протягом навчання в нас постійно була практика і в органах Національної поліції України, в органах прокуратури України. І тобто, якщо студент налаштований, тобто він може піти працювати дійсно, тому що навіть коли, да, ми проходимо практику, ми дуже багато навчаємось в процесі, і викладачі нам допомагають, тому що у нас також дуже багато викладачів, які практикують. І це дійсно цікаво, вони передають нам свій досвід. Я можу сказати, що, ну, взагалі наш факультет в прокуратури та слідства, загалом наш університет, Національний університет Одеська юридична академія, він допомагає своїм студентам працевлаштовуватись надалі. Тобто, да, головне – це бажання, і тому кожен, хто надалі в майбутньому планує працювати за фахом, тобто це все можливо.
В нас проходила ярмарка вакансій, і завдяки університету і викладачам, які допомогли нам підготуватися, отримати знання, я вже працевлаштована. Я пішла на роботу, мені дуже подобається.
Я пішла працювати на четвертому курсі, не пожаліла, не пожалкувала жодного дня про це. Мені вдавалося так поєднувати навчання і, звісно, журналістика – це моє. Це, як у нас висіла вивіска в деканаті, це не про професію, це про життя. І дійсно я дуже рада, що я закінчила професію моєї мрії.
Вы знаете, я в восторге, потому что все преподаватели, они много в нас вкладывали знаний, они в основном были все практикующие адвокаты, судьи. То есть преподавательский состав был безумно великолепный, я в восторге. То есть, несмотря на то, что это заочная форма обучения, обучение было хорошее, и несмотря на то, что у нас еще было обучение онлайн, мы действительно получали хорошие знания.
Ювілейний рік 25-річчя увійде в історію Національного університету Одеська юридична академія як рік, який зробив колектив ще більш згуртованим та сильним. Випускники обіцяють, що гідно представлятимуть Одеську школу права та прославлятимуть свою альма-матер. Їм будувати та розвивати вільну, незалежну, квітучу Україну.